По бюджетних смартфонах маю Samsung A3, ціна 1000. Є потертості по задній кришці несуттєві, але по ободку також є ось такі потертості. Телефон йде простенький для звичайних задач, для дзвінків, смс. Має роз'єм на наушники 3,5. Ось такий зі всіх сторін показую. Все працює досить добре. По екрану теж є легкі потертості, але незначні. На роботу ніяк не впливають. Так, в комплекті йде зарядний шнур, мікро та телефон. Так, зараз покажу інформацію. На п'ятому Android, простенький Android тут. І по пам'яті він має 16 ГБ. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або телеграм-канал. Там також відповідаю, відписую та приймаю замовлення. Кому цікаво, пишіть.